Із двох міст виїхали одночасно назустріч один одному два велосипедисти. Перший велосипедист рухався зі швидкістю десять кілометрів за годину, а другий зі швидкістю одинадцять кілометрів за годину. Яка відстань між містами, якщо велосипедисти зустрілися за дві години?
Угу. Про що задача, Соня?
Про рух велосипедистів.
Угу. Що відомо про його час?
Він одночасно.
Він який?
Одночасно
Час, о, вони рухалися одночасно і дуже. Виконайте короткий запис задачі, складіть інтелект-карту і розв'яжіть задачу другим способом. Ну, давайте спочатку Кирилу завдання, повторимо задачу. Одночасно вони рухалися. Що ти?
час.
Час.
Час дві години.
Дві години. Далі, діти, як рухалися велосипедисти? Як?
О, перший назустріч один одному.
Назустріч.
Так, Дар'я, назустріч один одному. Як змінюється відстань між велосипедистами протягом руху?
Вона зменшується.
Вань, вона зменшується. Швидкість першого, нагадайте Кирилу, Микито.
десять кілометрів на годину.
десять кілометрів на годину. Швидкість другого
одинадцять кілометрів.
одинадцять кілометрів на годину. Що скажете про ем, шлях? З чого він складається?
Він складається з, о, з швидкості першого велосипедиста і другого.
Молодець, зі швидкості першого велосипедиста.
Та шляху.
Що? А, шляху, діти, шлях першого і шляху другого. Що сказано про відстань між містами?
Вона
Вона невідома. Вона невідома. Дякую, сідай. Тепер, діти, <clears throat> давайте ще раз повторимо задачу і о, скажемо з вами, е, як знайти, як знайти відстань між містами. Іван, як знайти?
Щоб знайти відстань між містами, треба швидкість зближення помножити на час.
Угу.
Щоб знайти швидкість зближення, треба швидкість першого велосипедиста додати швидкість другого велосипедиста.
Тому ця задача розв'язується з кількома діями.
Двома.
Двома. Перша дія, Іван.
Першою дією ми знаходимо швидкість зближення, а другою дією знаходимо відстань між містами.
Угу, дякую, сідай. Тепер, діти, запишемо розв'яза задачу. Ми не записали задача. Розв'язання. Змінимо до дошки, перша дія. Першою дією, Дарина. Коментуй.
Перша дія десять плюс одинадцять.
Угу. Так, Іван. Іван.
Буде двадцять один кілометр за годину. І це швидкість зближення.
Так. Швидкість зближення. Точка кома.
Друга дія. двадцять один помножити на два дорівнює сорок два кілометри. Це шлях.
Це відстань між містами.
Це відстань між містами.
Відповідь. Що ми тут?
Олена Валентинівна, цю задачу можна розв'язати виразом.
Бігом до дошки. Вираз.
В дужках десять плюс одинадцять це правильно, помножити на два буде сорок два кілометри.
Сума чисел.
Це відстань між містами.
Правильно?
Так. Так.
Правильно.
Відповідь.
Відповідь.
сорок два кілометри відстань між містами.
Угу. Далі, діти, я пропоную вам е, скласти обернену задачу, розв'язати її другим способом. Складіть задачу, Микита.
Е, Із двох міст, відстань між якими становила сорок два кілометри, рушили назустріч два велосипедисти.
І...
Вони зустрілися через дві години. Знайдіть швидкість руху другого велосипедиста, якщо перший велосипедист рухався десять кілометрів на годину.
Що забув?
Вони рухалися одно, одночасно.
Одночасно. Вони рухалися одночасно. Діти, дивіться, що в задачі змінилося, що залишилося таким самим. Іра.
Змінилося те, що ми не знаємо швидкість першого, другого велосипедиста, але ми знаємо відстань між містами.
Так, змінилося шукане і змінилося числове дане. Давайте змінимо короткий запис. Короткий запис, Віка, йди до дошки. Що треба змінити?
Нам стало <clears throat> невідома швидкість другого велосипедиста.
Угу. Микита. Угу.
Стало відомо відстань між містами. сорок два кілометри.
Угу. Два складемо, діти, інтелект-карту. Ідіть до дошки. Як знайти другим способом, як знайти е, швидкість другого велосипедиста?
Нам невідома швидкість другого велосипедиста. Щоб знайти шви-, його швидкість, нам треба його шлях поділити на час. Щоб знайти його шлях, нам потрібно відстань між містами відняти шлях першого велосипедиста.
Угу.
Щоб знайти шлях першого велосипедиста, нам треба десять помножити на два. Тому першою дією ми будемо виконувати десять помножити на два, і ми зна-, і ми знаємо шлях першого велосипедиста. По другою дією ми знаємо шлях другого велосипедиста, і третьою дією ми знаємо швидкість руху другого велосипедиста.
Угу. Молодець, Іра, умніця, діти. Давайте запишемо план розв'язання задачі. План розв'язання задачі. Віка, йди до дошки. Давай, Олю, вперед, а ти пиши. Бо часу дуже мало зараз.
Перша дія.
Угу.
десять помножити на два.
Дорівнює двадцять кілометрів. Це ми знайшли шлях першого велосипедиста. Друга дія. сорок два мінус двадцять дорівнює двадцять два
Угу.
кілометри. Це ми знайшли шлях другого велосипедиста. Третя дія. двадцять два поділити на два дорівнює одинадцять кілометрів за годину. Це швидкість другого велосипедиста.
Діти, правильно розв'язала Віка задачу?
Так.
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 Так. Скажи, Віка, відповідь дітям.
Відповідь: швидкість другого велосипедиста одинадцять кілометрів за годину.
Угу. Дякую, сідай. Запишіть відповідь. Діти, так от я хочу вам сказати, поки ви дописуєте, що задачу виконали ви вірно, а завдання виконали невірно. Яке було завдання? Прочитайте ще раз. Аня.
Розв'язати другим способом.
А ви що зробили? А ви першим. Де виникло утруднення?
У нас виникло утруднення у, роз- у знаходженні швидкості руху е, другого велосипедиста другим способом.
Другим способом. А чому виникло у вас там утруднення? Чому? Чому? Чому?
Бо нам не вистачає знань для розв'язання задачі другим способом.
Не вистачає. В п'ятницю перші вивчили, тепер ви вирішуєте першим. Будемо шукати шляхи розв'язання другим способом. Як ви думаєте, яка тема сьогоднішнього уроку? Яка тема уроку?
Задача на знаходження швидкості руху другим способом.
Другим способом перевіряємо тему уроку задачі на знаходження швидкості руху другим способом. Правильно?
Так.
Правильно. Діти, Розв'язуючи задачу, розв'язуючи задачу на знаходження швидкості руху другим способом, ми опираємося з вами на задачі на знаходження відстані другим способом. І якщо ви розв'язували задачу першим способом і роздивлялися швидкість окремо одне від одного, то я вам хочу підказати, що на знаходження другим способом швидкість треба знаходити, роздивлятися шлях тіл одне відносно одного. І от подивіться на те, як ми знаходили з вами відстань другим способом. Уважно подивіться і скажіть, що ви, що ви, так, це нам знадобиться, і це невірно. Як ми знаходили шлях між містами? Через що? Через що?
Через швидкість зближення.
Через швидкість зближення. Як знайти швидкість зближення? Як знайти?
Треба відстань між містами поділити на час.
Поділити на час. Е, якщо ми знайдемо, потім як нам знайти швидкість першого, Ваня?
Швидкість зближення відняти швидкість першого велосипеда.
Угу, пишемо.
Олена Володимирівна,
Да, беріть.
а можна ще одинадцять представити як х.
Угу. Ага, якщо він невідомий, так, якщо ми його шукаємо, то, то тоді.
Тоді це буде як рівняння десять плюс х помножити на два
Угу.
дорівнює сорок два.
Угу. І тоді.
І тоді оце це і є швидкість зближення.
Так, а ну, діти, подивіться.
А щоб знайти швидкість зближення, треба сорок два поділити на два. І тепер ми можемо узнати х.
Угу.
А щоб його знайти, треба від швидкості зближення від, відняти десять.
А ну, діти, давайте проаналізуємо те, що сказали Микита і е, Лера. Угу. Дякую, Дарина, дякую тобі тут.
Це швидкість зближення.
Це, це швидкість зближення, а це тоді звідсіля швидкість другого, так? Дивіться, діти, те, що сказали Лера, як знайти швидкість зближення?
Як знайти швидкість зближення?
Треба е, відстань між містами поділити на час.
Поділити на два. З алгебричного е, способу вирішення. Так воно і, і, і є. Перша дія правильно? Правильно, тільки в рівнянні у нас виходить дві дії, правильно? І друга дія, і друга дія, як знайти швидкість другого, Кирило?
Е, треба швидкість зближення відняти швидкість першого.
Те, що і казав нам Микита, так? Тоді, якщо ви два, двома способами довели, як знаходиться швидкість другого велосипедиста, скажіть, будь ласка, взагалі, як знайти другим способом? Давайте зробимо, складемо пам'ятку, як знаходиться швидкість руху другим способом. Перше, що треба робити? Кирило, що треба?
Першою дією визначаю швидкість зближення дією ділення.
Так, знаходимо швидкість зближення дією ділення. Друге, друге, Аня.
Визначає швидкість руху другого тіла віднімання.
Відніманням. Давайте розв'яжемо цю задачу другим способом. Ви записуєте задача розв'язання. Розв'язання. Задача, хто до дошки, діти? Тут вже Віка, диви, давай. І пишемо. Перше.
Перша дія. сорок два поділити на два.
Віка.
Дорівнює двадцять один. Це двадцять один кілометр швидкість зближення. Друга дія. двадцять один мінус десять дорівнює одинадцять кілометрів за годину.